Всім привіт! Ви на каналі Apple Game. Сьогодні знову будемо грати Hello Neighbor. Е, роблю сьогодні відео, бо вже бачу, чекають підписники. Думав, може, трохи пізніше, але давайте сьогодні вже зробимо. Е, сьогоднішня наша тема або план е, це пожити в сусіда в його підвалі. Буде тяжко, бо там мало місця, бо там треба ще дещо відмичку отримати. Але нічого. Ну що, починаємо гру? Так, пропускаємо це все. Я знову без звуку граю, тому я не буду чути. Так, зараз. Може, комусь не видно. Відео знімається, знімається. Все, добре. Починаємо. Але я швидко покотився. Хочу ще раз сюди зайти. Бо тут баг. Як ви бачите цю кнопку. Що тут таке, я не знаю. Я в якомусь спинився. Так, сусід у нас тут по-любому живе. Пропускаємо тут все. Нам треба на другий поверх. Будемо спідранити. Візьму два про всяке. Можу провтикати. М. До речі, у нас перша була гарна погода, потім там вже почав дощ падати. Сусід. Чути його десь. Ну, не чути, я бачу, що трясеться тут. Але все одно він нам нічого не має зробити. Скоро вже буде відео по Роблоксу. От, напевно, після цього відео я вже почну Roblox, бо- а потім з'являться ідея, що з тим сусідом робити, і зазнімлю. Ну, сусіда, або знову буду Roblox. Бо я купа режимів граю. Навіть я там грав пару режимів, можете подивитись на моєму каналі. Так, сусід тут. Як? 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 Там ж має закрити, закрито бути.
Як? Зараз ми приберемося тихенько. Я думаю, заспідранимо яке. От сюди, якщо щось застрибую. Ага. Як? Як там закрито має бути? Я не розумію, що вже за лаги. О, все, він нас ловить. Сусід. Все, я не смітку, мене не зло. Я в шоці, такий початок. Фу, тяжко. О, йди погуляти, йди. Зараз ми подивимося. Щось дуже поганий старт у нас. Іди собі погуляй. Поняв? Зрозумів. Зрозумів вас. Все, сусід, пока. Не зайдете. Я вас зрозумів. Як на початку гри може бути відкрито? Та я й в минулих серій ваш один раз було відкрито, і то я ще після того грав. Добре, активуємо, активуємо, все. Так. Добре, що ми закрили. От тепер почнеться трошки легше. Крім цього, бо це важке. Нам треба кілька... Один ящик нам потрібно. Перепрошую, два. Я не втечу. Не втік. Сусід, там? На районі все добре, сусід. На районі все добре. Покладемо те, що нам це потрібно. Я спідранер по Майнкрафту, я спідранер по Майнкрафту. Сусід, я зараз тебе притягну. Добре. Не будемо його бісити. Фу. Що ти копаєш? Футбольор, футболіст. Зараз най він піде. І потім нам треба дуже жорстко заспідранити. Бо інакшому він нас зловить. Чули про сильний спідран?
А, ящик поставив. Шкода, що тут купив вікон. Вікон. Опа. І ось це нам не потрібно. Відпусти. О, оце нам потрібно. Ура! Дістали. От тому підвалі ми якраз будемо жити. От тепер буде саме найцікавіше. Я не знаю, як це зробити. Заховались. Фу, ми вже багато що зробили. Ховаємося. Закрились. Все. Нам треба крісло. І це заодно заберемо, що нам не потрібно. Тепер дуже тяжко. Відро нам треба. Ящики нам не потрібно. А, то ці не зможемо забрати. Добре, значить забираємо те, що дійсно не потрібно. Ну що, раз, перш ні. Нема. Я спідранер по Майнкрафту, я спідранер по Майнкрафту. Що ти, сусід, з'їв? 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 Оп, оп, опа, гей. Оп, оп, опа, оп. Опа, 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 оп. Треба крісло. Візьмемо свого дому. Диванчик той можна взяти такий гарний. О, все, я знаю, що нам треба. Все. Якщо нам дуже такого не треба, нам просто треба прожити до кінця відосу, який буде тривати. Що туди, куди не треба. Я вас поняв. Я вас поняв. Сусід починає бикувати. У, Що він там робив? Сусід, що ти там робив? Га? Скажи мені. Добре, йди погуляй, зарядочку. Добре. Фу, що там по відосику? дев'ять хвилин, супер. Їсти в нього красти теж треба буде. Супер. Акуратненько. Прокрадаємося. Закриваємося. Робимо. Все! Собі пуфік чи то. Ні, ні, таке, таке досить зручне, я сидів на такому був. Це нам потрібно, це потрібно. Клей до клею. Дуже тяжко тут буде, не так вже легко. Добре, будемо, маємо виходити. Другого виходу нема. Крісло тут лишаємо. Нема. Глибоко вдихнули і спідраним, глибоко вдихнули, глибоко вдихнули. У, ти звідки вистрибнув? Чи ти на того вистрибнув? Йди на мене, не бикуй. Сідь, я тобі тут кілька вікон снайпну, добре? Фу. Ой. Ви це теж бачите? Добре. Будемо вважати, що то просто гра. Помилку зробила. Та я тобі друге розіб'ю. Ти там біжи, хоч зашпортайся. Хоч не знаю, що, біжи собі. Тільки в мене помідори не кидай. Я тебе зараз сміття кину. Понятно? Сусід сам се нарвав. У мене тут авто той стоїть, автонацілювач щось. Ти що? Нащо ти під ворожу пулю йдеш? Та ти... Пофіг. Йдем. Ха-ха. А я сховався. Фух, можемо поки передихнути. Фух. Тяжко, тяжко. Добре, він там десь поскакав. Поняв? Прийняв. Ха. Мене нема. Мене нема. Сховався. Тікай звідси, брись.
Небезпечно. Ну я його не бачу. Добре. Починаємо. Беремо це. Яблуко. Мілк, молоко. Банан. Вистрибуємо. Підемо зараз в підвал. Тільки йому треба його відволікти. У-у-у! Страшно, страшно. Тікаємо. Не боїмося. А банан з'їсти можна? Забігаємо. Закриваємося. Щось скинути, скинути. Берись. Фу. Ой. А, я відкрив йому. Я відкрив йому. Я тобі даже засекретив. Ну як? Всі, доброго ранку. Та йой. Я не спідранив. Але я ж де? Фу. Тихо, сусід, не психуй. Все буде в житті в тебе недобре. Зліз саме най... Я вас поняв, сусід. Я вас поняв. Чи зрозумів? Не хочемо ми по-доброму, не буде. Цікаво, куди він побіжить.
Фух, все ставимо собі. Будемо їсти. Вона навіть їсти можна. Хто, хто знав, що банан можна їсти? Кажіть. Все на ящички. Акуратно. І молоко. Та ну вас. Я хочу взяти. <coughs> Та й прихворів трохи, але таке. Фу, що нам далі робити? З'їмо банан. З'їли шкурку через вікно. Молоко пити не можна, на жаль. Сусід не психує. Не видно. Фух, що нам ще такого зробити? Ой, хотів лягти, але не вийшло. Лопатою гримнути. Пишіть ідеї, що ще можна сусідам робити, або можете підказати режими в Roblox. Бо я, наприклад, один знаю поки що, навіть два. Ні, я вже той режим грав. Ну, Evade називається чи як? Сусід. Хто видів сусіда? Ух. Ми не вийдемо. Добре. Сидимо. Що би ще зробити? Ключик. Живемо в бункері, але ми його будемо ключиком. Раз, два, три, тікай. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Світло вирубаємо, світло вирубаємо. Виробили світло, виробили світло. І тікаємо, тікаємо. А він за нами женеться, женеться, женеться. Тікай.
А ти будеш зі мною лізти, бо я бачу, що... Сусід! Ти де? Я тут кину тебе хочу призвати. У. Да. Прийдеш? Певно, ні. О. Все, починаємо екстрим. Пожили в бункері, поскакали по драбині. Оп. А! То розбитися можна, я ж тебе згадав. Сусід, ходи, я хочу з тобою. Ходи. Я дивлюся з двох сторін. Так, тихо. Сусід, ти в курсах, що я тобі електрику виробив? Тобі вже все одно якось. Сусід! Хай. Здоровенькі, молоденькі, ми з тобою, здоровенькі, молоденькі. Сусід! Та що ти робиш? Ходи. Дивись. Я лізу по драбині. Сусід! Та сусід! О! Полізли! Я вас поняв. Ти вже мене аж настільки боїшся. Добре, не цікаво тобі я. Пів, пів. Що то є? Ба... Лялька, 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 лялька. Ляльки мені не потрібно. До речі, тут можна на цьому грати, я не буду чути. Я не знаю, чи грає. Відкрити не можна. Беремо свій довгочеканий ключик.
Сусіду його віддамо. Або ні. О, той. <coughs> Перепрошую. Вилітає. Сусід, а в мене є те, що в тебе нема. Хочеш подивитись? А, ні, не дивись. Суп. О, ходи. Ходи, я тільки відкрию двері. Так. Тихенько. Є! Все! Якраз двадцять дві хвилини, все. Ми все зробили, що нам потрібно. Все, всім дякую за перегляд. Всім удачі!